Так.
Вітаю вас! Незабаром п'ятдесят років Львівському державному телебаченню. І сьогодні ми згадуємо про програму, яка була створена в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році і заполонила українського глядача, і звучала музика Ігора Білозіра. А сьогодні ми згадуємо про ці далекі часи, розповідають творці і учасники цієї програми. Ми знаходимося в Шевченківському гаю, як і двадцять з чимось років тому назад. Тоді, правда, падав лопатий сніг. Сьогодні снігу не буде, але казав тоді Ігор Білозір.
А він каже: куртка на ваті, не переживайте, я сніг зроблю. І так воно сталося. Вночі випав великий сніг. До речі, от ватра де була, де той зараз копиця, копичка стоїть.
Де оце купичка? Та тут вогонь палився.
Ось сірники нема?
<laughs>
Тут на тому місці писувалися початкові і кінцеві титри, тому що ми мусили писати все одним тягом. Спочатку ми записали фонограми, значить, в тому порядку, в якому йшла передача, і вже у фонограмі вставлялися номери. А для зміни кадру ми мусили робити стоп. Звукорежисер і наші технічні інженери робили посекундні ставки і продовжували в іншому місці, значить, продовжували ту ж пісню. Тому можна було лише міняти місця, лише переносячи техніку, перевозити автобуси, і наші оператори, і оператори, і звукорежисери, і всі виконавці допомагали один одному для того, щоб переїхати в інше місце, переставити кадр. Ну, це все, як кажуть, така технічна робота.
Галина Миколаївна, стоп наш затягнулося, і ми йдемо в мандрівку по Шевченківському гаю.
Пам'ятаю, що напередодні в нас була літучка, як зараз пам'ятаю, і ми збиралися бригада, і як ми будемо робити, снігу нема. І Скучеляс, покійний Мирослав Федорович,
Мирослав Федорович. А...
Редактор передачі.
редактор, ну, продюсер, я би сказав, того часу, він казав так, Галя йде до церкви, він казав, крім Ігора, казав, хто куди йде, але крім того було замовлено, по-моєму, якийсь зал чи павільйон, на всякий випадок, якщо не буде снігу.
Було, було.
Таке було навіть.
Так. Ну, то одне з перших чуд, яке, значить, при Ігору, значить, сталося, коли він сказав, і воно так сталося. То тільки був початок.
За одну ніч навалило снігу.
Так, так, то був початок. День перед цим, значить, ми костюми пішли, вибрали, вже всі знали все. Для чого вибираємо костюми? Чому ті костюми з собою не беремо? Далі не знаємо. Він настільки був впевнений, що, хлопці, зйомки будуть в гаю Шевченківському. Не буде ніякого павільйона. Буде точно, я вам сказав. Точно. Тому, наприклад, коли я встав е, зранку і підійшов до вікна, то був шок.
У нас в цій хаті, якщо вже говорити так всім чесно, був штаб.
Штабік був.
І ми тут, чого гріха таїти, ми
Там пічка була, там було тепло.
Там
тут грілися. І навіть народними методами.
Навіть
І тому цей фільм вийшов такий веселий, щирий, правдивий і класний.
багатозначно грілися. Але треба сказати, що грілися правда. Ну, щоби по нас, по комусь сказати, до речі, до операторів, які, що, ні,
Що, захворів?
Чи, чи...
що він перегрівся, ну не можна було народними методами.
Грівся? Народними методами, ні.
Тому я хочу, щоб глядач правильно зрозумів це. Ось живий свідок, оператор, який стояв, який стояв на морозі найбільше часу.
Ти, ти.
Ой, очі, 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 темні, як нічка, ясні, як день. Ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились зводить
Максим, було непросто написати сценарій, тому що був особливий час великої цензури, де
Один день, що ти говориш? На другий день
Ну, але був Мирослав Федорович Скочиляс.
кожне слово, яке було поза цензурою.
Це, власне, його ідея, який був поза цензурою, це наш тато і, звичайно, один, скажімо так, з моїх хрещених батьків, журналістиці, в творчості. І мені зараз, коли я це йду, тут згадую, зустрівся з хлопцями, спала на думку рядки з класичної нашої пісні. Можливо, нам війнула в очі сивина, і ми нічого не веземо додому, лише згорточок старого полотна і вишите життя наше на ньому. І недаремно фільм називають стрічкою «Це ми її з собою несемо». Був колосальний просто, неповторний творчий колектив на чолі з Мирославом Федоровичем світлої пам'яті Скочилясом. Блискучий режисер Галина Миколаївна Ярема. Не можна не згадати також, звичайно, Ігоря Білозіра, завдяки теж якому ці пісні народилися, які стали шлягерами, вони є шлягерами і до сьогодні. Був колектив однодумців, які були одержимі високою ідеєю, і тому це вдалося. Це був крок у мистецтві, той крок до пошуку е, досконалості, якої в мистецтві, як і в житті, навряд чи досягнемо. Але для того дається життя, щоб творчістю намагатись в житті сягнути досконалості. Мені здається, це саме був той крок.
Передача аж світилася в ефірі. Вона дістала такого шаленого глядача на всій Україні. Писали листи, передавали. Потім номери стали такими, як ми зараз кажемо, шлягерами, тобто дуже популярними.
Світлою цей фільм вийшов тому, що були світлі душі, світлі думки, світлі пісні, світлі наші помисли. Тому і вийшло воно світло.
Ми йдемо до гурту.
Моменти часу. Коли ми
Юрко розмовляє з Оксаною, і зараз ми почуємо її голос.
Галина.
Ну, я, звичайно, душою і серцем є у Львові, а особливо ці зворушливі хвилини, коли вся творча група знаходиться на території музею, де відбувалися історичні, можна так сказати, культурно-мистецькі, світоглядні моменти нашого життя, коли ми починали розуміти, що ми українці, що ми сильні своєю культурою, і що я разом із моїми колегами була причетна до цього процесу.
В цій хаті ми знімали е, пісню «Вінок з барвінку». І ми вирішили, що то ніби як весілля на цьому подвір'ї проходить, а тут мають стояти музиканти і грати марша. І я став отут зі скрипкою, це перший і останній раз в житті, і йдуть Мар'ян і Білозір, ніби заходять на весілля на подвір'я. Я кажу, хлопці, а за марша заплатити. І Мар'ян дає мені рубль. І той рубль падає.
Ну, але ти тоді мав заробок, чоловіче, від мене. <laughs> Ми ж, ми ж потім і відсвяткували зйомки.
Як заграє танець, музика троліста, чути, що весілля із села у місто, чарівна сопілка, скрипка та цимбали, так іще ніколи весело не грали. Апаратури такої досконалої, як зараз, не існувало. Але коли слухаєш ті фонограми, здається, що це сучасний рівень.
Ну, по-перше, заслугу в запису фонограм я розділяю разом з такими людьми, в яких я вчився бути звукорежисером, з Анатолієм Миколайовичем Іванцовим і з іншими, які мене тоді вчили. Я був тоді молодий, юний. Але е, ви говорите правду, навіть тоді, коли я зараз почую ті фонограми, е, ми були молодці тоді. І е, ясно, що це було в дуже примітивних умовах. Єдине місце, де можна було це записати, це було Львівське телебачення. Це було без дублів, тобто без можливості зупинки. Зараз сучасна техніка дозволяє зробити будь-що. А тоді це була невпинна робота, багато дублів, все. Я, в принципі, мене з моєї професії Бог милував мерзнути тут при зйомці фільму, але я був холодний від Білозіра в студії. Коли там за п'ятнадцятим дублем вже ніби все нормально, а йому ще щось не подобається. І був шістнадцятий, сімнадцятий, поки не зробили. Була дуже важка робота, але час її перевірив.
Я думаю, що ви як раритет тримаєте той звук і ту, ту плівку.
Ну, так, тримаю. Тримаю, і я думаю, що... Та й люди, зрештою, час від часу ще чують, і я думаю, що будуть слухати.
Хотів би знати, хто з нинішніх зірок, зірочок так званих, зможе, може від початку до кінця хоч одну пісню записати так, професійно, тим паче, як це
Може, від початку до кінця.
Від початку до кінця.
робила Ватра тоді так.
І невидимий мотор був, е, знову ж таки, тому що в студії теж ночами записувалося, е, сил нема. Ну, хто підливав вогонь? Ну, то Ігор підливав постійно, то він, ну, от це було, це було, <laughs> це було весь час так, треба біжи, перезапис, дубль перший, дубль другий, до кінця.
Ходи, пам'ятаєте ті?
Так.
Сходи механічні.
А слово комп'ютер тоді не чули навіть, не те, що не бачили.
Це, так, комп'ютер не чули, і тому всі, він всіх заводив, всіх режисерів, звукорежисерів, всіх так біжи туди, там то, не раз то вказував.
Якщо б ми не попали, все,
То було, я, я скажу, що це сумне і радісне, і п'ятдесят років, радісний фільм, він дуже багато, то є ностальгічний такий фільм, розумієте, але, чесно кажучи, зараз, зараз дивитися, ну, ну, ну прошу важко, там є Ігор. Він, до речі, не всіх він знімався, ми його заставили потім. Він же весь час біля звуку, біля е, режисера, він мусить все бачити, ми його тягнемо до себе, давай йдемо зніматися.
Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове ти моя рання.
Я маю пропозицію, щоб ми, як то кажуть, переглянули всі ті точки, де ми знімалися.
ідемо далі. Екскурсію.
Що я пам'ятаю? Що я перший раз, по-моєму, як перелізав, то в мене перший раз, е, здається, звалилося відро з того коромисла. То коли я носив їх на тому коромислі. Ну і там воно видно, що то воно таке порожнє, ну як там таке життя.
Тож таке життя, життя.
Ну, але
А крім всього, ми тут для того, щоб ми пов'язали то, що відбувається в хаті, що дівчата заглядають, як до тамтої дівчинки хлопець іде, значить, ми знімали, поставили тут е, вікно, просто вікно на двох підпорах, таке зі студії привезли, таке сценічне, декоративне, артистичне стіно декоративне.
Так, так, так.
Його, воно було за, замерзле, за, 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 затягнене природно, крім всього, і дівчата його протирали, і ніби вони з хати заглядають, що там робиться на вулиці.
Природньо. Природньо.
Правда, що ще навіть перед, поза ними сніг летів, тому що то не було в приміщенні, <laughs> то не було в приміщенні, а на дворі, ну, глядач до, до, до того не доглядався, не, до, не додивлявся.
Треба було крупніше брати, так.
От я про те знаю, і тепер ви будете знати.
Я як оператор кажу, оця камера, тобто наскільки було використання об'єктів, значить, якщо ми камеру тут сюди принесли, ми знімали на той бік, знімали його прохід, а потім відразу ми записали кусок пшеничного перевесла. Коли йшли так само всі і один до одного підходили з різних сторін.
А потім там біля тої ялинки дівчата вбирали її.
То був е, двадцять десь е, другого грудня, чи що, як ми знімали перед е, Новим роком, а день е, дуже короткий, і вже в четвертій темніло, не то, що в п'ятій, в четвертій вже темніло.
Вже четвертій темніло, так. Ми повинні зранку були встигнути то все.
І ми так то повинні були знімати. Оператори всі, ото перетаскували камери, артисти, грілися як могли, але працювали всі на одному духу, на такому якомусь підйомі. То ми, ми творили, ми були всі творцями. Тут а, то був
Може, то тиждень тривала, Галина Миколаївна?
Це було один, один день, навіть не повний день.
один день, ми один день. Так.
Це було буквально чотири години таких світлого дня.
Час рікою, час, час.
Ми працювали просто на одному подиху, а таким найбільшим організатором, застрільником нашим за, був такий Ігор Білозір. Від нього якимсь таким е, добром, безпосередністю і, і такою високою впевненістю.
Впевненістю. Впевненістю, що все буде добре.
Так якось він вірив якось так, як, як звище йому було дано вірити так щиро і, і віддано, і міг всіх запалити, міг всіх заохотити, і всі розуміли його з першого слова.
Ну.
Я не знаю, він так горів, так горів, і, і дуже шкода, що він так і згорів.
Отут перевесло в'язали до того дерева, до тої яблуні.
Хай йому земля буде пухом. Тут
Так.
А стара яблунка ще є.
перевесло в'язали.
У рік п'ятдесятиріччя, у рік нашого ювілею ми згадуємо те, що зробили протягом п'ятдесяти років, але і зараз ми творимо нові програми, цікаві фільми, відеофільми, цікаві програми, цікаві передачі. І я знаю, що і ансамбль «Ватра», і всі люди, котрі зараз мають великі титули, високі титули, високих професіоналів, які тут присутні, знаю, що люблять і шанують наше телебачення. Мар'яне, ти брав участь не в одній програмі, а це, може, були сотні, може, і тисячі програм. Яку програму ти б собі так вимріяв в нашій, при нашій участі?
Е, яку би я вимріяв? Ну, я би ще раз е, зняв фільм про ватру, наприклад, і щоб ми всі були учасниками, всі ті, і щоб е, цю програму знімали ці люди, які знімали. Я думаю, що вона би вийшла так само гарно, тому що всі тоді горіли. Ну, в принципі, я вам скажу, що з легкої руки телебачення тоді ватра і полетіла у світ. Ось з того першого фільму.
За що ми до сьогодні вдячні, звичайно, я хочу від всіх тут присутніх, від всіх е, артистів, які бували на львівському телебаченні, привітати з п'ятдесятиріччям, побажати всім вам щастя, здоров'я, творчих успіхів і щоб вам не підсунули в цьому році свиню. Кажуть, як пес не з'їв, то свиня не вкусить.
Да-да-да, да-да-да-да. Нас було троє.
Михайло, так, вас було троє, і ти згадуєш
Нас було троє. Так.
Крюков, я і Буйницький, так.
І Михайло. Так.
Саме з Ватрою було цікаво працювати. І то було за велике щастя і за велику честь працювати з Ватрою. Працював Ростислав Саєнко, працював Збігнєв Мар'янович Кшановський, працювала Таня Магар, яка зробила прекрасний Ватра Карпати.
Я пам'ятаю фоном, але знаю, так, так. Так, так, так.
Ми працювали не один раз, і Ватра в місті, пам'ятаєте, і на Високому замку, і коло фонтану, і на
А в місті як то було? І на площі Ринок.
А в Звенигороді перший раз тоді зелене жито Оксані ще робили вінець, пам'ятаєш, на голову з квітів.
площі Ринок, і з Вени, і з Звенигороді. Як ми зніма, як, як ми знімали,
А потім на площадці на Високому замку на смотровій так само
так, як ми знімали на
А тоді ще вдома.
оглядові.
батьківщині Богдана Стельмаха, де його прекрасні вірші звучали на, на покладені музик, на
Так.
Так, так, так.
музику Ігорем Білозіром, то надзвичайний колектив.
Ну, а... ну зрештою, ми ще й знімали навіть в Винниках колись.
І, та, так,
Ще раніше так само,
Да.
дуже багато, так.
тоді ще в Винниках біля озера.
Значить, то, то якраз Збіг Мар'янович знімав їх.
Так, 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 так. Так.
То було надзвичайно цікаво і дуже ми раді, що так воно сталося, що Ватра існує і до сих пір. І дуже мені приємно, що сьогодні почули ми Оксани Білозір голос. Люба просто не сміла на один день, на тих пару хвилин викликати її, але я вважаю, що вона би була знала, вона би була, напевно, приїхала.
Якщо буде п'ятдесят років, ви будете святкувати, вона приїде. Казала.
Я думаю, що
Так, покличте.
двадцять сьомого грудня буде урочистості в оперному театрі.
двадцять сьомого грудня.
І ми також вітаємо всіх ветеранів телебачення, бо йдеться про ювілей телебачення, львівського телебачення. І я думаю, що теплі слова і скаже Юрко Кедринський про львівське телебачення.
Ну, я би хотів дуже подякувати. Дуже подякувати і згадати, власне, ще Мирослава Федоровича з Кочеляса. Це один з стовбів тоді зйомок і взагалі того, що ми появилися. Ну, серце розривається, він разом з Ігорем там, Боже, може, вони там разом є і, і зараз е, це бачать. Ми б хотіли дуже подякувати. Я не знаю, чи колись, чи колись ми мали таку змогу вам подякувати нашому львівському телебаченню, тому що, тому що зараз дуже багато точиться, знаєте, столиця, там так далі. Ми дуже, дуже вам дякуємо. Ми хочемо, щоб, щоб вас не забули з Києва, щоб вам допомогли з апаратурою. Вічні проблеми. Але ви розумієте, Вічні проблеми.
Помогли, ти стару інформацію.
Кадри, хто кадри кує, і, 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 і
Ні, це нормально є.
І роздає по всіх телекомпаніях.
кадри накид, і роздає по всій Україні. Хто кадри кує? Львів кує. І ми, ми жичимо вам всього найкращого, Божого благословення, щоб ви там на високому замку, ви там є найближче від нас всіх, хоч би на роботі, ви були там найближче, і щоб втворили, щоб ви завжди п'ять кроків, десять кроків попереду йшли, щоб ви відкривали таланти, давали їм дорогу. І жичимо вам всього-всього найкращого, гарної дружби, наснаги.
Я би хотів ще наостаток сказати одне побажання львівському телебаченню. От чому би нам не взяти приклад з російського телебачення? Дивіться, вони вже двадцять років підряд ввели традицію, що на кожен новий рік вони показують фільм з легким паром, чи як там «Іронія судьби», ну, прекрасний фільм Рязанова. Так чому би львівське телебачення не започаткувало, не започаткувало таку традицію, що кожен рік показувати е, в новорічні різдвяні свята е, фільм «Ватра zaproshuje на свято». І за це би вам були вдячні і наші прихильники, наші діти, наші внуки.
Я підтримую.
Хай дивляться.
Я під...
Я хочу побажати львівському телебаченню, доробок якого є класикою української тележурналістики, стан, щоб станом на сьогодні його найкраща передача, найкраща програма була ще не знята. Щоб її під мудрим керівництвом приявних тут, без перебільшення, метрів української тележурналістики зняли нинішні студенти факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка, для яких фільм «Ватра кличе на свято» є навчальним посібником, вони на ньому вчаться, він є в фондах нашої е, навчальної телерадіостудії. Хай вам щастить, дорогі мої, з роси і з води вам.
Коли зараз говорять е- розподіл, той кожен відповідає за свою ділянку. Тут було все одна велика сім'я. Кожен скаже, правда, Олесь? Не було оператор чи режисер, чи що, була одна сім'я. І ця сім'я працювала на результат. Тому я бажаю в першу чергу нашому телебаченню це такої великої сім'ї, яка буде всіх єднати, а єднала тоді нас ватра. Тому дивіться програму, дивіться телебачення і будьте всі разом.
Для нас було свято з ватрою працювати. Дійсно, ті Ігора пісні. Ми їх слухали, то дійсно ми жили тими піснями. І ми з душею працювали до того. То, то навіть тяжко словами розказати. То було дійсно приємно, весело, радісно. І хай з Богом спочиває Ігор, тому що те, що він написав, залишилося в людей. І всі пісні його стали шлягерами, властиво.
Ні снігів, ні зір, не голубить зір, жодна квітка мови не було. Раптом серед вій в тиху ніч Квіт, перший сніг, як лебедя крило, це не яблуні цвіт нема, це не пізній бузок, це знай нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. Скільки довгих днів він без нас білів, в небі синім споза давніх літ. І нарешті ось стріти довелось, знову нам біліє поміж віт. Це не яблуні цвіт нема, це не пізній бузок, це знай нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. Це не яблуні цвіт нема, це не пізній бузок, це знай нашу зиму приблудив білий лебідь молодий.
І я також від імені своєї рідної ватри, з якими я сьогодні мав ще одну нагоду зустрітися і побачити один другого, вітаю теперішнє моє рідне телебачення також з п'ятдесятиріччям і бажаю нам всім хороших передач, хороших нових зустрічей. Я думаю, що непогана ідея була би ще раз збиратися і, можливо, показувати молодшим, як працювали старші і що ми ще можемо це робити.
Хто мав в той час триста мільйонну аудиторію? триста мільйонів. Тому що цей на тоді на Радянський Союз, це на центральному телебаченні фільм транслювався, ну, по-моєму, двічі чи, чи, чи тричі.
Двічі. Двічі мінімум.
Е, на це. Це був тоді, е, якщо говорити про, про модне слово рейтинги, то воно зашкалювало все. Москва тоді всі не знали, що це таке, і вперше можна було колядувати, співати то, що ви говорили колись про е, сестер Байко, то тут можна говорити, що якраз оця нова генерація наших українських виконавців, естради української, дійсно зробила той прорив, тому що це було шалено.
На концертах нам дозволили ті речі співати, бо це ж був націоналізм.
Так. А тут Москва дозволила.
Буржуазний, та ще й український. Він що зробив, покійний пан Скочеляс? Він же той фільм, вперше його показали по центральному телебаченню, московському. Я пам'ятаю, як Ігор приходить до мене і каже, завтра показують наш фільм.
Ні-ні-ні.
І приносить газету якусь, чи молода голоса, ну, де програма телебачення була. І каже, дивися, членська молодь.
Ленінська молодь, перепрошую.
Я читаю по львівському телебаченню, нема, а він стоїть, сміється так вуса, знаєш, в нього любив. Каже, та ти не там дивишся. Перше це, перша програма телебачення.
Ні, так воно було тоді.
Та було, було.
Тож якраз, тож якраз Різдво, Новий рік.
І коли цей фільм появився у Львові на екранах, ті всі божки, всякі ті от... Що таке? Що? Що каже, альо, Москва показала. А, ну, Москва, значить.
Ні, і дуже, дуже сильні відгуки були, потужні, і тому воно і пішло. І дійсно ти маєш рацію. І тому
Була дуже вдалою пісня, новорічна пісня Максима Міщенка «Слова і Ігора Білозіра.
І Ігоря Білозіра.
Вона була колядкова, щедрівкова, вона не була пряма колядка, але там було все, там було інтонації, там було слова, там був настрій, і всі розуміли.
так, всі то розуміли.
Оце є колядка, то є наша колядка.
Я вважаю, що це взагалі в творчості Ігоря Білозіра одна з кращих пісень. Не тому, що це мій текст, а тому, що справді це, це підтверджує те, що вона виконується зараз пікардійською терцією і багатьма іншими виконавцями, що вона живе.
Дай слова, кажи. В кожній хаті колоситься золоте зерно. Золоте зерно, золоте зерно.
Лишо мене замело, і скряднисте джерело, срібні дзвони воно б'є, на сопілці виграє. Сіє, сіє, посіває, ще співаночки співає, На добро, на добро. Щастя, злагода, радися, кожній хаті колосися, золоте зерно, золоте зерно. Джерела ріка тече, між роками час жене, грудень річку перейде, січню рік новий веде. Сіє, сіє, посіває, ще співаночки співає, на добро, на добро. Щастя, злагода, радися, кожній хаті колосися, золоте зерно, золоте зерно, сіє, сіє, посіває, ще співаночки співає, на добро, на добро. Щастя, злагода, радися, кожній хаті колосися, золоте зерно, золоте зерно.